Прапорів і огляньтеся назад. Там стоїть один скромний український державний і національний прапор. Я прошу його сюди вперед, а не назад. Тому що сьогодні мову кожна партія хоче використати по-своєму. Сьогодні використовує партія регіонів неправильно її. Вони заради своїх незрозумілих 5%, якщо вони мають державу поставити на межу. Ось куди вони зайшли сьогодні. І чесні, ті люди, які десь вони помилялися раніше і пішли в партію регіонів, сьогодні вони повинні зрозуміти все і негайно вийти з партії регіонів. Перший приклад повинен показати Михайло Миколайович Папієв. І сьогодні ж написати заяву про вихід з партії регіонів, яка веде український народ до громадянської війни. І саме розроблять вони це з мовою. І ми котимо словами завжди. І менше діємо через це, і десь ховаємося за слова, і тому дій менше, і тому людей мало. Сьогодні ніхто не сподівався, що на початку 21 століття Україна, яка перейшла всі негаразди, змушена створювати комітети захисту української мови в себе, на своїй території, в своїй нації. Тому зараз ніхто не повинен бути байдужим до того, що тепер робиться у державі. Нічого спільного з хартією європейських мов, те, що наробили регіонали, немає. Якщо вони хотіли виконувати хартію, у нас є дві мови, які мають проблеми і на які треба застосовувати хартію. Це караїмська і гагаузька. Інші мови мають прекрасний розвиток. Російською мовою виходило 2 мільярди 100 тисяч, а українською менше 900 тисяч, 900 мільйонів. Скажіть мені, будь ласка, чия мова упосліджена в країні? Телебачення самі бачите. І все навколо бачимо. То хто упослідує яку мову? Чи румунська упосліджена в Україні, зокрема в Чернівецькій області 86 шкіл на румунській мові. А там ні одної. От що треба захищати? От куди спрямовувати зусилля партії регіонів і влади? Вони ж не хочуть туди спрямовувати. Туди в Росію, де 7 мільйонів українців проживають, жодної української школи, жодної української церкви. От куди треба працювати? Не хочуть. Вони зумисно нас хочуть кинути у вир громадянської війни. Не допустимо. Сьогодні у Чернівцях вже створюються робочі групи Комітету захисту української мови. Зараз одна така група буде працювати на вулиці Шептицького, 23. Будь ласка, не будьте байдужими. Всі туди, не зважаючи від партії. Хто в якій партії? Ну, попереджую. Регіонали, якщо вони приходять, то офіційну заяву про те, що вони не підтримують ні закон Кива. Хай вони виходять з партії регіонів, а комуністів то там нема навіть в Україні. Товариство, коли ми говоримо про